Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву розповідь під назвою «Як Оленка та Миколка рибку врятували». Літо було у розпалі, сонце припікало. Дні стояли довгі та теплі. Маленька Оленка та її старший брат Миколка гралися біля річки. Вони будували високі вежі з піску і запускали паперові кораблики за течією. Раптом Оленка помітила щось, що блиснуло на гарячому каміння біля самісінького берега. Це була маленька срібляста рибка. Вона випадково вистрибнула з води і тепер билася на сухому березі, намагаючись повернутися додому. «Миколка, дивись, рибка!» – скрикнула Оленка, і її очі наповнилися жалем. Миколка швидко підбіг. Він побачив, як рибка ледь дихає, і зрозумів, що їй потрібна негайна допомога. Діти знали, що не можна брати рибку руками, щоб не нашкодити її ніжній лусці. «Треба її швидше повернути у воду», – сказав Миколка. Він озирнувся і побачив великий зелений листок, що ріс неподалік. «Тримай листок», – попросив він Оленку. Дуже обережно, як справжні рятівники, вони разом підсунули листок під рибку. Рибка була такою маленькою і тендітною. Золотий сонячний промінь падав на її блискучу луску. Тримаючи листок з рибою дуже обережно, діти побігли до самої води, там, де було мілко і прохолодно, вони акуратно опустили листок у воду. Рибка миттєво здригнулася і, зробивши сильний рух хвостиком, зникла в прозорих глибинах річки. Вона була врятована. Оленка та Миколка переглянулися і щиро посміхнулися одне одному. Вони відчули тепло на серці від того, що допомогли маленькій істоті. Цього літнього дня вони дізналися, як важливо бути уважним до навколишнього світу і завжди допомагати тим, хто цього потребує.